Як зменшити набряклість ніг? Всім вітання! Набряки нижніх кінцівок, що зачіпають ступні, гомілки, кісточки, з'являються через скупчення рідини в тканинах тіла. Набрякання ніг найчастіше відбувається внаслідок певних змін в організмі або через конкретні захворювання, тобто це може сигналізувати про серйозні проблеми зі здоров'ям, які потребують лікування. Розповсюджені стани, внаслідок яких пухнуть ноги, це травма стопи або кісточки, вагітність, неправильний спосіб життя, побічні дії деяких ліків, серцева та хронічна венозна недостатність, захворювання нирок та надниркових залоз, спекотна погода та алергії. Набряк – це не хвороба, а симптом, тому необхідна діагностика для встановлення причини цього стану. Краще не займатися самолікуванням, а звернутися до досвідченого фахівця, який збере анамнез і поставить правильний діагноз. А прибрати набряк ніг або хоча б зменшити набряклість можна спробувати простими та ефективними домашніми способами. І це компреси, наприклад, з петрушки, кропу та ромашки. Сировину взяти у рівних пропорціях, подрібнити, залити окропом, настояти тридцять хвилин. Процідити, нанести на марлю, прикласти на місце набряку, після процедури зволожити ноги маззю. Можна спробувати компрес із капустою. Листя капусти розм'яти, прикласти до набряклих місць, зверху зафіксувати пов'язкою із харчової плівки. Компрес витримує дві години, а за бажанням можна залишити на всю ніч. Також можна використовувати листя лопуха, приклавши їх внутрішньою стороною та зафіксувавши марлею. Також дуже добре ванни з ефірними оліями. У ємкість з теплою водою потрібно додати одну столову ложку солі, просочену оліями, лимонною одна крапля, м'ятою три краплі і евкаліпту одна крапля. Занурити ноги на двадцять хвилин. Спробуйте ванни з лікувальними травами – ромашка, бузина, м'ята, звіробій. чотири столові ложки сировини залити окропом, настояти тридцять хвилин. Готовий розчин вилити у ванну з додаванням двох літрів води. Ноги тримати у відварі трав приблизно двадцять хвилин. Якщо ваші набряки ніг пов'язані з варикозним розширенням вен, то ви можете спробувати прийом натуральних рослинних комплексів, наприклад, Herbal Vir від марки Yvonika. Це унікальний засіб, що підтримує здоров'я судин та зменшує ймовірність виникнення варикозу. Він зміцнює стінки судин, покращує їх тонус і збільшує еластичність, зменшує тиск крові та запобігає їх подальшому розширенню. Відновлює нормальне функціонування серцево-судинної системи. При цьому відбувається зменшення відчуття важкості та набряклості, тому що цей натуральний комплекс сприяє виведенню зайвої рідини з організму і усуває набряки та біль у ногах під час фізичної активності. Івоніка Гербал має комплексну дію на організм і забезпечує додаткову підтримку вашій венозній та серцево-судинній системі.